Ісусу Христу! Усіх вас вітаю святою неділею, причасників з прийняття пречистого тіла і крові Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І також усіх вас вітаю з першим днем Великого посту, посту до народження Сина Божого, Великий піст, як ми знаємо з вами. Ми кожен раз, коли з вами входимо в піст, повинні дякувати Богу за те, що Він дає нам таку можливість. Якщо ми серйозно відносимося до посту, то ми з вами відчуваємо, що під час цього молитвеного стану, під час посту, ми з вами оновлюємося. От нам часто тяжко в житті зробити якісь певні кроки. Ми завжди з вами якісь малодушні, нам завжди не вистачає віри, ми пусті на любов і на добрі слова. І от коли ми заходимо в піст, ми себе заставляємо. І Господь відкриває нам все більше і більше свої откровення і божественної благодаті. Сьогодні ми з вами в перший день Великого цього святого посту чули євангельське повіствування. Воно дуже важливе для кожного із нас, тому що в цьому повіствуванні є істина, де буття духовного світу. Ми часто з вами задаємося питанням, існує лукавий дух чи не існує? Існує дьявол чи не існує? І ми навіть з вами не розуміємо, коли ми задаємо ці питання, цей дьявол і лукавий уже в нас діє. Якщо в людини появляється тільки хоч чуть-чуть сумніння в Богу, пам'ятайте одну важливу річ. Дьявол уже сіє зерно зла, невір'я в вашій душі. І сьогодні Господь, ідучи з проповіддю, зустрічає чоловіка біснуватого. Він був одержимий бісами. Він був настільки одержимий, що жив він при гробах. А ви знаєте, що гроби вважалися у іудеїв нечистим місцем, тому що там були останки, і до покійного після чина погребіння навіть не прикасалися. І оцей біснуватий жив в цьому місті. І коли йшли люди, то деколи обурював його цей лукавий дух, він нападав на них і збивав, і вбивав навіть, і наносив велику шкоду людям. І ось Христос, ідучи з проповіддю, зустрічає цього біснуватого.
Який, замітьте, в Євангелії сказано, він каже до Христа: «Ісусе Христе, чого ти прийшов раніше часу мене мучити?» Тобто дьявол знає промисел Божий. І дьявол знає, що Христос, як завжди, прийде допомогти людині. І дьявол буде покорений, і дьявол буде закований на віки вічні. Але сьогодні є його влада. Ви скажете, яка його влада? Влада всьому. Влада в тому, як ми відносимося один до одного. Влада дьявола сьогодні в світі, так те, що робиться взагалі в світі. Ви бачите, як процвітає ненависть, на якій пошані злоба, в якому духовному такому рівні стають гріхи, які вбивають людину. Сьогодні те, що гріховне, стає рамкою закона, правильності. І ми з вами путаємося іноді в нашому житті. І оцей біснуватий, коли Христос підходить до нього, він починає промовляти: «Чому прийшов мучити мене раніше? Повели мені, щоб я пішов в стадо свиней». Там паслося стадо з пастухами. Іудеї, звісно, свиней не їли і свинину не їдять. Але вони використовували це м'ясо для продажі іншим рабам або іншим націям. Це було таке, знаєте, неблагодарна робота, коли ти розводив свиней і продавав їх. Але це давало якийсь певний їм заробіток. І ось вони, цей біс каже, Христос каже до біса: «Яке твоє ім'я?» А він каже: «Легіон». Тобто багато нас тут сидить. «Скажи нам, щоб ми пішли в стадо свиней». Знаєте, чому так? Тому що дьявол боїться аду. Дьявол знає, що це там місце, де його буде заключено. І де він не буде вже мати влади своєї. Тому що після другого пришествия Христа дьявол буде поражений. Але сьогодні його є влада. Ми з вами часто на вичитках бачили людей хворих на недуг біснування. Ви приблизно знаєте, як вони кричать, як вони мучаться. Вони нічого з собою не можуть зробити. Але сьогодні в світі існує інше біснування. Біснування світове. Усі ми з вами є людьми хворими духовно. Усі ми є фактично біснуватими. Тому що дивіться, які в нас з вами пороки. Всі гріхи, які є в цьому світі, це є від дьявола. А якщо вони вживаються в людині, То людина вже одержима цими гріхами, і вона вже являється біснуватою. Людина, одержима гріхом ненависті, завжди ніколи не буде мати спокою, і в неї буде сидіти дух і біс ненависті. Людина, яка одержима гріхом об'їдінням, вона ніколи не буде сита, скільки б вона не їла. А ви думаєте, чому вона не буде сита? Тому що це гріх не просто в їді, а це духовний гріх, коли людина не має воздержання. І от би казалося, людина, яка хоче воздержатися від їди, вона їсть, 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 в неї все є на столі, а вона не може насититись, тому що це духовна тяжба, це дух, це біснування. Людина, яка в гніві свому, вона ніколи не буде мати щастя того і утіхи, того, що вона завжди буде мати гнів на всіх. Для неї не буде ні одного доброго слова. Весь світ буде їй не такий, і буде їй Бог не такий, і віра не така. І всі наші з вами гріхи, всі наші пороки, наші страсті, наше духовне життя неправильне, це є наше біснування. Ми всі сьогодні одержимі. Одержимі певними своїми біснуватими ідеями, глупими замислами. Ми одержимі все це тим, що не веде нас до Христа, а веде нас від Христа. От подивіться на наше життя, яке воно. Ми все робимо в житті, щоб далі стояти від Бога. Нам якось так показується, що те, що є гріховним, воно добре, а те, що є Божим, воно складне і непотрібне, якесь воно зовсім не дуже і правильне. Ось як біс внушає в нашу голову різні помишлення для того, щоб ми з вами тільки збилися з шляху істини. Його важлива мета – це взяти людину і заховати в ад. Біса нема більшої радості, чим людські душі будуть горіти в аду. Тому що в ньому є страсть. Він був ізгнаний з раю. І він хоче доказати сьогодні Богу, що людина совершенно никчемне существо, яке Бог создав на цій землі. Але це неправда. В людини є те, чого нема в інших. В людини є душа. Це є частина Бога. Це є частина любові Бога до нас.
Ми часто думаємо, що ми з вами чимось Богу обязані. Ми нічим Богу не обязані. Ми вдячні Богу за те, що Він нас зробив своїми дітьми. Господь служить людині по великій сутності, а не людина служить Богу. Ви подивіться, як в житті все по-іншому. Господь спустився заради спасіння людини. Що Він зробив? Служить людині. Господь прощає гріхи. Що Він робить? Служить людині. Господь завжди милосердний. Що Він робить? Служить людині у милосерді. Господь полюбив нас не просто як творіння. Ми для Нього Божі діти. Для Нього нема різниці віку. Він не бачить нас такими, як ми з вами бачимо себе в процесі віковому. Він бачить наші душі. Душа, вона завжди чиста, вона завжди світла. І це для Бога є радість. І Господь її приймає в дом Божої благодаті. Ніколи в житті не оскверняйте свою душу. Не пускайте в душу пустоту. Пустота рождає біснування. Якщо в душі не буде Бога, її місце займе дьявол. Якщо в душі не буде любові, її місце займе ненависть. Якщо в душі не буде смирення, її місце займе роздраження, чоловіконенавісність. Всі гріхи, які є в цьому світі, вони займуть місце. Нема нічого пустого. І ми сьогодні з вами під час цього посту повинні пам'ятати одну важливу річ. Ми будемо зустрічати Різдво Христове в Його повноті. Ми будемо зустрічати Сина Божого в плоті. Його яслі будуть наші душі. Задумайтеся над цим. Ви для Бога будете особливим місцем на Різдво, куди Він буде заходити. Вашу душу. Це Його яслі. І зробіть так, щоб ваша душа в період цих певну кількість посту була чиста. Займіться добрими справами, допоможіть ближньому. Не так багато йому потрібно. Робіть так, що коли прийде Христос в світ, і ми з вами заспіваємо «Різдво Твоє, Христе Боже наш», ангели співають на небі, а ми на землі його прославляємо, щоб наша душа була дійсно готова прийняти Сина Божого, очистити її в повноті.
Приходьте часто до сповіді, приходьте часто до причастя, читайте молитви. Хто лінився, візьміться за молитвенник, читайте більше псалтирі, читайте більше Євангелій, читайте більше молитви. Господь в цей святий вечір, який прийде, буде чекати кожного. Для нього буде важливо наша з вами душа. Очистіть її і пам'ятайте, що Господь усіх нас чекає. Чекає в любові, чекає в радості і дає нам силу. Завжди майте уповання на Бога. Не втрачайте віру, як сьогодні сказали в посланні святі апостоли. У вас нема, апостол Петро каже, у вас нема таких справ, якими би ви могли хвалитися. Но у вас є одна велика справа в цьому світі. Просто Господь вас любить. І ви цим спасетеся. От сьогодні в таке святому апостолі ми з вами слухали. І в нас, правда, нема таких справ, які би ми з вами показали перед Богом. Бо якщо ми тільки зробимо щось добре, ми зробимо 200 разів щось погане. І в нас тільки є одна справа, яка нас оправдає. Це любов Бога до нас. Нехай вам Господь поможе, укріпить. В процесі цих святих днів підходьте часто до, можна і кожну неділю, кожну службу, до святого причастя. Не віддаляйтеся від Бога. Чим ближче ви до Бога, тим інше ваше життя, якісніше, без обід, без ненависті, без злості. Воно спокійне, воно тихе, воно мирне. Тому що з Богом це інше життя, світом інше життя, а з дьяволом життя нема. Є существенний ад, в якому ми мучимося, живучи на землі. Амінь. Спаси вас, Господи, Боже вам благослови.